Слава Господу! Як хорошо бути зібрані, да? Чути співи, чути Господа. І це гарний час для нас, і ми щасливі. Ви щасливі, що ми зараз тут в церкві і знаємо Бога, і шукаємо Його сьогодні, і Він відкривається нам. Перед тим, як буду читати Слово Боже, я хочу трошки засвідчити в моєму житті. Хто ходить на зібрання, то ми десь в початку жовтня молилися за жінку, щоб вона народила. І я дякую Богові, що Він є в моєму житті, і ви, як церква, маєте силу і владу сьогодні тут на землі. І Бог відповідає на молитви, на наше прохання, на наше бажання перед Богом бути в Його волі, в Його уділі. І дев'ятнадцятого жовтня в три ранку жінка каже: Вова, треба їхати в лікарню, вже почались ці вещі. А <laughs> я спать хотів, ну ми поїхали. Ми зібрались в три тридцять, в три тридцять ми приїхали в Здолбунів. Спочатку думали їхати в Рівне, а потім якось, думаю, вже давай в Здолбунів. Приїхали в три тридцять і мене питає акушерка, що ти готовий йти з жінкою, там, як ці називаються, партнерські роди. Вона побачила по лицу, що я не був готовий. Вона каже, йди домой, висипайся, все буде хорошо. І знаєте, я, ну тут ж близько все, і поки що, поки спустився, доїхав додому, жінка дзвонить, каже, приїжджай, сина, цілуй. І, е, знаєте, в три тридцять я її привіз, в три сорок вона народила, і вона казала, я коли приїхав, е, зайшов до лікарні, вона, е, врач дивиться, каже, дуже швидко, і жінка каже, я ніколи не думала, що так може бути. Каже, я нічого не почувствувала, я, і я тільки чувствувала, що Бог поруч, і Він є сила наша і підтримка. Такі моменти, коли ми по-особливому падаємо перед Богом і кажемо, Боже, ми тут не можемо нічого зробити, тільки Ти, тільки Твоя рука. І ви, як церква, ви знаєте, що ваші молитви і ті е, прохання, ті просьби, які тут оголошуються, помоліться, церква, будь ласка. Нехай це буде для кожного з вас, знаєте, як за своє. Моліться, стійте такого твердо перед Богом, і Бог буде відповідати. І ми будемо укріплятися в ньому, і це життя, і це життя християнина, щоб ми сьогодні стали е, сильними в Христі, надіялись на нього. І ви, ми, як церква, е, уповали на Бога і на Його милість.
Такого Бога ми зараз служимо і чекаємо, чекаємо Бога. І, як каже Святе Писання, Він скоро прийде. І коли Він прийде на цю землю, в часи, коли Господь Ісус Христос прийде за церквою, то Він каже, що на землі будуть два типи людей. Це мудрі і нерозумні. Скажіть, нерозумні – це світ, люди, а мудрі – це ми, церква, чи нерозумні і мудрі – це церква? І далі ми, як читаємо, це Матвія записано двадцять п'ятий розділ, з першого вірша, ми будемо читати третій. І там ми читаємо, що нерозумні ж, узявши каганці, не взяли з собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. Потім почався крик: йде молодий жених, готуйтесь. І мудрі вони були готові війти до весілля, а нерозумні. Двері перед ним зачинилися і залишалось тільки плакати, кричати, може бути, щось, знаходити якісь е, моменти в житті, де я щось зробив не так, або, Боже, який же ти, може, несправедливий в житті моєму. Але це, знаєте, е, Слово Боже, і для нас сьогодні воно трошки повинно нас трошки е, підбадьорувати і трошки отрезвлять. Знаєте, так, щоб в житті ми сьогодні були готові, і наше серця, і наше життя зустрічі з Господом. Один чоловік, я був ще маленький, може років сім-вісім назад, я почув такий, це було американський проповідник, і він так, було велике зібрання, і він так набрався сміливості так сказати, що в своїй проповіді підвів в кінці, що сьогодні я так радію, що вас багато, але мене сьогодні не, не тривожить, там, в якому ви сьогодні стані, які ви сьогодні там грошові маєтки або там машини, будинки. Мене тривожить те, що прийде деякий час і зазвучить та труба, і почуємо голос Божий, і багато-багато із вас не зможуть зустрітися з Богом. І в ті роки, коли я це почув, в мене щось произошло в серці. Я думаю, Боже, невже ж насправді прийде той момент, коли ми сьогодні церква, і це буде реальністю для нас, зможемо зустрітися з Господом. Що нам треба робити, які ми повинні бути? Я б хотів трошки пороздумковувати над цим текстом. І Далі хочу зачитати ще один, одне місце. Це Матвія, сьомий розділ, двадцять другий вірш. Теж до цього трошки відноситься. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? А я їм оголошу тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. І що мене, знаєте, поразило, що я потім почав трошки роздумковувати за тим, наскільки моє серце сьогодні, воно близько для зустрічі з Богом на сьогоднішній день. І я поняв, що в моєму житті, і сьогодні я б хотів, щоб кожен з нас трошки ми, знаєте, так, от через сканер, може, або через якийсь такий, от, може, світло таке, такий от ліхтар або такий прожектор, просвітили своє серце, свій роздум. Ми знаємо, да, що це Слово Боже, це, це Дух Святий, який нас облічає, просвітлює, і ми повинні знаходити в своєму житті те, що сьогодні заважає нам, заважає бути перед Богом в тому стані, який Він хоче. І зрозуміє то те, що на самом, на самом деле в житті є багато-багато речей, які ми сьогодні, церква, ми молодь, допускаємо, і що і це все просто ненавидить Господь. Це все просто те, що нас е, направляє просто в другу, в другі, в другу сторону, і ми йдемо, і ми, здається, ми з Богом, і знаємо Бога, але ми дуже-дуже далеко від Бога. Так хотілося б, знаєте, щоб ми сьогодні, читаючи Слово Боже, молячись Богу, почули Його Слово, почули Його, Його призив і Його волю в нашому житті. Сьогодні, знаєте, хотілося б, щоб кожен із нас, молодий або вже в роках християнин, ми могли б трошки зважити наше життя і розуміти, що таке олива, олива. Бо якщо ми дивлячись цю історію, цю притчу, ми бачимо, що вони не змогли побачити його через недостачу оливи. Тобто через те, щоб не просто вони заснули і дуже гарно спали, а через те, що коли зазвуч... зазвучав дзвон, і всі прокинулись, і всі були готові зустріти, але оливи не було в їхніх каганцях, в їхніх світильниках. І трошки роздумково, може, ви вже думали, і що таке олива, і я е, побачив, почув, що багато е, хто думає, що це Слово Боже, ну, Слово Боже, яке Бог залишив нам і яке ми сьогодні наповняємося, і воно нас змінює, воно нас виправляє, воно нас направляє. Багато хто припускає, що це сила Духа Святого. І почувши, знаєте, таку від єврея одного, що він каже, ми, євреї, дуже гарно знаємо, що, що олива в світильниках, в каганцях – це наші стосунки з Богом. Мої, ваші стосунки з Господом. А стосунки з Богом – це і Слово Боже, і сила Духа Святого в вашому житті, і молитви, і покаяння, які є живі в вашому житті, в моєму житті, коли ми, здається, так близько з Богом і так часто ходимо в церкву, але щось тягарить в нашому серці, і ми біжимо до Бога, падаємо, каємось, молимось, і Бог очищає. Луки шість сорок п'ять написано такий вірш. Чим серце наповнене, те говорять уста. В кінці це відривок від вірша. І я б хотів би, знаєте, щоб ми сьогодні пороздумували наші стосунки з Богом, які вони, вони, наші відносини з Богом, наскільки вони інтимні, близькі, наскільки вони, знаєте, такі довірливі з Богом, наскільки ми знаємо сьогодні Бога і полюбили Бога. Коли ми, знаєте, як подивитись, як, коли, коли нам варто звертати увагу на своє серце, як часто, і як часто давати, знаєте, внутрі такі відповідь собі, наскільки моє серце сьогодні поруч з Богом, наскільки я сьогодні наповнений Богом. І я так роздумував, думаю, Боже, но, е, мої стосунки, мої відносини і тим, чим я живу, про що сьогодні я розповідаю вдома, з, з друзями, на роботі, е, на вулиці, чим сьогодні моє серце і що сьогодні виливається з мене. Чи це розповідь тільки там про будівництво, про новини, про якісь хвороби, про якісь... Те, що сьогодні, знаєте, воно скрізь, і ми сьогодні зв'язані з цим. Але це сьогодні нас настільки сьогодні відгородило від Бога, що ми тільки живемо цим і тільки оце розмовляємо, кажемо, і все складається к тому. Но якщо в нашому розмові і в наших ділах, в наших словах ми не прибігаємо і не, і не робимо висновок, і не виходимо на Слово Боже, і на силу Його, на Його волю, на Його, на Його бачення в твоє життя. Коли в розмові ми не можемо казати, що Бог, Бог для мене, Бог, Він спасає, Він, Він ізміняє, Він направляє, Він ісцілює мене. І якщо ми зважимо, знаєте, той час, який ми розмовляємо з Богом, о Бозі, о Його чудесах в нашому житті, о Його волі, і те, що сьогодні ми маємо, да, всю суєту, яка, як Соломон казав, це просто таке марнота, яке просто нас, по-перше, вдаляє від Бога і розрушає всередині, всередині, в серці. І наше серце, воно наповнено просто якимось, здається, потім мусором, який, якому Богу просто не потрібно. Якщо зважуємо і бачимо, що Всі ці розмови, всі ці наші життєві мети, цілі, вони перевищають, то в нашому серці мало масла, і в нашому житті мало тих стосунків з Богом, і наше серце, воно дуже далеко від Бога. То як я буду готовий зустрітися з Богом? Як я скажу Господу, в той час я так ждав тебе, я так ждала тебе, я так радію, що сьогодні я можу зустрітись з тобою і бути з тобою на весіллі. Є невеличкий час, і я думаю, що на сьогоднішні дні для мене, в моєму розумі, це може ще більш такий малий відрізок часу на цій землі, для того, щоб нам сьогодні по-особливому роздумувати і своє життя, свої думки, свої мрії, свої всі цінності направляти на те, щоб сьогодні познати Бога. Сьогодні зранку звучала така мисль, да? Ми полюбимо Бога, і наскільки ми полюбили Бога, настільки наші будуть стосунки, відносини для Бога. Так чітко вона прозвучала для мене, мій брат даже записав. І я і сьогодні, роздумуючи над проповіддю, я думаю, Боже, ми часто з, з кафедри кажуть, брати, да, читайте, учіть, слухайте, приходіть на служіння, моліться, робіть, робіть, робіть. І я думаю, Боже, якщо в мене нема серця любві до Бога, то якщо каже брат Василь або якийсь е, керівник молоді каже, Вова, давай, роби, роби, то я буду робити. І що це буде в моєму житті? Які це будуть кроки, і наповниться моє серце жагою для Бога і тим, от, тою любов'ю, і той близькістю з Богом, тими стосунками дуже-дуже близькими, щоб я в той час мог спокійно сказати, Боже, я чекаю Тебе, я готовий зайти з Тобою в весілля. Тому е, наші всі житті, життєві шляхи, вони тісно-тісно пов'язані з тим, щоб нам сьогодні, по-перше, полюбити Бога, полюбити потім Біблію, полюбити молитву, полюбити те освящення, коли ми, знаєте, приходимо або в служителям, або в тайну комнату і кажемо, Боже, відкрий, де я не так роблю, що я не так говорю, що я не так роблю в житті, що в мене в житті щось, щось не виходить. Я, я чую, що або переживаю якусь тягость, і мене тяжко, тяжко прорватися, тяжко почу-, почувствувати, що ти е, свобода, що ти щастя, що ти мир і лагідність в Дусі Святому. І знаєте, нехай нас Бог сьогодні благословить. Розмірковуючи о Бозі, о том, що Він скоро прийде за нами, за церков'ю, щоб ми були готові. Щоб ми були готові, наше серце, наше серце було наповнене Господом, Його силою, славою, щоб наше життя, воно було наповнено Господом, щоб моє життя, життя моєї родини, моїх дітей. І це бажання сьогодні, воно повинно бути в нам, в нас. І нехай Бог благословить вас всіх. Моліться, шукайте Господа, і нехай ваші стосунки з Господом все більше і більше зростають. А йому за все слава. Амінь.